Вітаю, вітаю, вітаю самих витривалих, самих впертих <laughs> в'язальників, в'язальниць. Ми офіційно закінчили 116 ряд. Для початку останнього 117 нам потрібно сліпою петлею перейти в арку наступну з однієї повітряної петлі, повітряна петля підйому і стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду в наступну арку. Далі по схемі в нас піко. Класичні піко з трьох повітряних петель. В принципі, можете робити із 4, із 5. Тут вже як вам заманеться. Єдине, що ви маєте завжди з'єднуватись в крайню петлю. Це робиться для того, щоб воно не стягувало. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Першу петлю. Піко у вас має вийти 6 штук. Клепаємо їх, поки не вийде 6. Це четверте. 1, 2, 3. Це п'яте. 1, 2, 3. І це шосте піко. Стовпчик без накиду в останню арку. Далі сліпа петля в стовпчик без накиду ось цей. Працювати рекомендується за задню півпетлю, щоб тут був такий бордюрчик. Ну, ми якраз так і будемо робити, значить, сліпа петля. Далі 4 стовпчика без 5 стовпчиків без накиду за задню півпетлю. 1, 2, 3, 4, 5. Піко. 1, 2, 3. І отут вже можна таке піко зробити, як я люблю. Таке, щоб нікуди воно не бігало. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Лишається у нас арка. В арку 2 стовпчика, складне піко потрійне, 2 стовпчика без накиду.
1, 2, 1, 2, 3, в першу петлю, 1, 2, 3, 4, 5, першу петлю, 1, 2, 3, першу і в саму-саму першу петлю з'єднуюся. Зараз ще пров'яжу стовпчик, щоб закріпити два стовпчика без накиду в арку. І воно має ось такий вигляд. Якщо у вас трошки підбільшує отаке піко, можете просто зробити одне велике піко. Це вже як ви собі бажаєте. Далі стовпчик без накиду в першу, 1, 2, 3 піко, 1, 2, 3, 4, 5. І сліпа петля, стовпчик без накиду. Ось таким чином все виходить. В принципі, нічого складного. Просто трішки погратися з піко. Так, є сліпа петля, арка. Шукаємо арку з однієї петлі між кластерами, сюди стовпчик без накиду. І далі почали знов клепати піко. Перше, друге, 1, 2, 3, третє, 1, 2, 3, четверте сказала. 1, 2, 3, п'яте, 1, 2, 3, шосте. Перевірили правильно, 6 піко. Над останнім кластером повітряна петля просто, стовпчик без накиду в останню арку. Стовпчик без накиду в наступну арку. Тобто пропускаємо цю сліпу і відразу переходимо далі. Повітряна петля, стовпчик без накиду. І тут офіційно вже починається ось це місце. Ну, ми проходили складніші ряди. Ось ці три останніх — це прям як мед. Воно легеньке, швиденьке. І думаю, вже досить-досить скоро будемо хвастатись всі в інстаграмах і фейсбучиках цілою роботою. Я як тільки закінчу відпарю, розкажу, скільки вийшло пряжі, ну, який гачок тут вже давно всі знають. Ну і, в принципі, по розмірах це теж багато кого цікавить. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступних майстер-класах.